Гарбузики найсмачніші, найкорисніші овочі жовтня. Хоча, може, це ягоди, як правильно, напишіть мені. Підкажіть, просвітіть. З них багато різних страв можна зробити, як солодких, так і не солодких. Можна і супи готувати, і різні пляцки, оладки, смажити з м'ясом. Ну, а сьогодні я буду робити цукати з гарбуза. Мускатний гарбуз чистимо від шкірки, вибираємо насіння і нарізаємо на шматочки, які вам найбільше до вподоби. Хочете крупні, хочете більш дрібніші. Гарбуз складаємо у каструлю і засипаємо цукром. Потім даємо настоятися, поки він пусте сік, приблизно пару годин, і проварюємо п'ять хвилин. Залишаємо до повного охолодження на дві-три години. І так робимо тричі. А потім відкидаємо на друшляк, щоб стік сироп. Друзі, залишився сироп з-під гарбузів. Я його злила, у мене ціла півлітрова баночка вийшла. Його можна використовувати в подальшому, додавати у чай, каву, просочувати пляцки. Ну, тобто використовувати як звичайний сиропчик. Він дуже смачний. Далі шматочки перекладаю на решітки дегідратора, навіть не стелю пергамент, от, тому що з них вже нічого не крапає. Так щільненько розкладаю і буду запікати. Накриваю кришкою і буду запікати, верніше сушити, так правильніше сказати. Режим я обрала сімдесят градусів, десять годин. Стартуємо. Друзі, минуло вже сім годин. Зараз перевіримо, в якому стані мої цукати. Ну, вони ще м'якенькі.
Три години ще їм сушитися, але вони вже дуже красиві, бачите, вигляд такий мають блискучий. Можна перевірити, як почувають себе на інших решітках. Ну, однорідно вони просушуються. Так, друзі, вже звечоріло, вже я прибираю свої цукати, вони вже готові. Бачите, як добре знімаються з решітки, нічого не пристає. От. Вони поки гаряченькі, ще такі м'якенькі і, бачите, гнуться, мнуться. Але зараз вони постоять і охолонуть, візьмуться такою скоринкою карамелізованою. От, але всередині вони залишаються такими м'якенькими, приємними на смак, смачними, і, тобто, зуби поламати неможливо. Я зробила їх досить такими величенькими за розміром, буду вживати замість цукерок. От, якщо ж ви хочете, так як звичні цукати, дрібненько порізати, можете так порізати, це на ваш смак. Запашні, смачні і корисні. Цукати перекладаємо у пластикові контейнери, щільно накриваємо кришечкою. І в такому вигляді треба зберігати у холодильнику. Вони прекрасно зберігаються. Смакуйте!